Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Сьогодні ми говоримо про майбутні парламентські вибори та про те, як відродити українське село. Наша гостя сьогодні – це лідер Всеукраїнського аграрного об'єднання «Заступ» Віра Ульянченко. Пані Віро, вітаю вас, дякую, що прийшли до нас на ефір.
Дякую на запрошення.
Ну, власне, чим партія «Заступ» сьогодні відрізняється від тих політичних сил, які, власне, вже декларували свою підтримку українському селу, але, як ми знаємо, зробили небагато в цій галузі?
Да, ви праві, у Державному реєстрі України десь приблизно 13 партій, якщо мені, от я по пам'яті пам'ятаю, які декларували навіть у своїй назві підтримку села аграрна партія, селянська, там, демократично-селянська, християнсько-селянська, багато всяких різних партій було. І навіть було один раз у парламенті Володимир Михайлович Литвин очолював аграрну партію, і в парламенті була створена аграрна фракція, правда, вона не дуже довго проіснувала і стала називатися Народною партією, звичайно. А, мабуть, тому що село потребує дуже серйозної конкретної роботи. Не просто гасел, не просто згадувань про село. Тому що, в принципі, якщо ви подивитеся зараз усі програми усіх партій, які сьогодні задекларовані як партії, які йдуть на дострокові парламентські вибори, то практично скрізь ви побачите, що там є або абзац, або декілька стрічок, або, може, й два абзаци про любов до рідної землі, до рідної країни, про село і про якісь такі завдання надзвичайно загальні. І так продовжувалося 24 роки незалежності України. І, як казав перший президент України, маємо те, що маємо. Маємо достатньо потужний розвинений аграрний сектор України, який сьогодні всі називають локомотивом української економіки, який дійсно демонструє велику свою потугу у ВВП держави. Минулий рік плюс 13, і це єдина галузь України, яка показала зростання. Думаю, що так же добре закінчать аграрії рік і 14-й, і вже сьогодні десь приблизно 32 мільйони тонн зерна експортовано із країни. І ми говоримо про те, що аграрний сектор сьогодні той сектор, який займає перше місце по виробництву олії.
соняшникової у світі, перше місто по виробництву меду, по виробництву яєць, ми треті в світі по експорту зерна. Це сектор, який приносить кожен четвертий долар у валютний гаманець держави. Ну, здавалося б, все прекрасно, все добре, все гарно.
Четверте місце світових чорноземів.
Абсолютно, все добре, все прекрасно. Але насправді давайте тепер подивимося на те, як оці всі здобутки сектору цього аграрного, агропромислового, агропродовольчого, як вони конвертуються у розвиток тих територій, де здобуваються ці всі прибутки. З кожним роком ми бачимо обезземелення селян, зубожіння села і маємо фактично серйозну соціальну драму. Села зникають із карти України. Я недавно була на Чернігівщині і з великим болем і криком душі, мається на увазі, виступали там люди на нашому форумі, які говорили про те, що за 4 роки, тобто це невеликий термін для історії, за 4 роки із карти Чернігівщини зникло 35 населених пунктів. Це катастрофа, це трагедія, це велика біда. Біда ця соціальна, про це треба серйозно думати, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що таке зникнення українського села. Це, власне, зникнення українства, нашої ідентифікації, зникнення нашого побуту, пісні, мови. Це джерело українства, це все те, на чому тримається, де проростає оце міцне українське коріння.
Ну, як зупинити вимирання села?
І от тому ми взялися за цю тему і не розділяємо її. Ми не розділяємо розвиток аграрного сектору з розвитком території. І, мабуть, це перша політична сила, не мабуть, а точно, перша політична сила, яка так подає цю проблему. Через те ми маємо дуже велику і серйозну підтримку сьогодні, особливо серед жителів маленьких містечок, районних центрів, сіл, селищ. А на цій території, от до відома, проживає 14 мільйонів населення, із них 11 мільйонів виборців. І от подумайте, 11 мільйонів виборців України ніколи не мали свого окремого голосу у найвищому законодавчому органі. І це 11 мільйонів тих людей, які, власне, створюють серйозну економічну потугу держави, тому що ми ж говоримо про аграрний сектор як про локомотив економіки. А якщо взяти ще людей, які задіяні навколо аграрного сектору і мають дотичність, це логістика, це торгівельні центри та багато інших речей, переробна промисловість там і так далі, то це 65% населення України. І, звичайно, я думаю, що це велика образа для цих людей, коли однією стрічкою або одним абзацом у програмі говориться про рідну землю чи рідне село.
І, звичайно, коли політики у своїх програмах великих, таких серйозних, з гарними такими словами, красивими фразами, обіцяють все і відразу, то мені здається, що сьогодні вже українська громада цьому не вірить. Тому що зробити все і відразу просто неможливо. І через те наша програма не про все і відразу. Наша програма про підтримку рідної землі. Ми маємо там буквально три пріоритети, про які ми говоримо, які ми взяли за своє завдання, які ми готові, над якими ми вже працюємо і готові наші наробки принести у парламент. І, можливо, тому ми сьогодні маємо таку підтримку, що люди нам повірили і відчули, що цю програму робили не в київських кабінетах, цю програму не робили там якісь окремі політики, цю програму робили саме ті люди, які безпосередньо працюють у цьому секторі, живуть на цих територіях і вже багато років мріють, коли врешті-решт про них потурбуються, за них згадають і про це подумають на дуже високому державному рівні.
Йде мова про науковців, яких багато в вашій політичній силі, так, але які були відлучені від політичних процесів, вони, мабуть, мають що запропонувати.
Я б сказала, що не лише науковці. Ви знаєте, в нашій політичній силі от список на 185, на 183, скажімо так, чоловіки.
Угу. Угу.
Із них у нас 110 людей – це ті, які не живуть в столицях. У нас в нашому списку сільські селищні голови, їх 39 чоловік. Це люди, яких ніколи не запрошували в парламент. У нас дуже багато представників різного гатунку фермерських і аграрних підприємств. Але це не агрохолдинги. У нас немає представників агрохолдингів, їхніх керівників і їхніх топ-менеджерів.
Угу.
Є приватні підприємці, є невеликі фермерські господарства, є колективні сільськогосподарські підприємства. Це і керівники, і їхні топ-менеджери.
Монополісти ні.
Монополістів немає. Є ветеринари, є різні спілки, різні асоціації, які сформовані у аграрному секторі, але діяли вони всі самі по собі. Сьогодні у нас у другому номері, другим номером у списку це керівник Аграрного союзу України, найбільше громадське об'єднання, яке об'єднує сільгоспвиробників. Сьогодні у нас у п'ятірці сільський голова, жінка з Полтавської області, яка багато років пропрацювала сільським головою і знає, розуміє на проблемах дуже-дуже добре. От у нас у списку представник українського об'єднання комунальних підприємств, які забезпечують водою, світлом, газом, займаються збором сміття, облаштуванням сільських і селищних територій. Це люди, яких ніколи не звали в політику.
Ними ніколи не цікавилися. У нас є і великі платники податків, у нас є страхові компанії, які сьогодні займаються страхуванням ризиків сільського господарства. Є юристи, які дуже добре розуміються на господарському праві, які неодноразово приходили вигризати питання цих невеликих фермерських господарств, колективних підприємств, нині сформованих кооперацій і так далі. Тобто це люди, які безпосередньо живуть у цьому секторі. І, звичайно, нас весь час запитують, а як же ви будете писати закони? У вас же немає спеціалістів, немає таких політиків досвідчених. Ви знаєте, я завжди відповідаю, що політиками не народжуються. І законотворцями не народжуються. Треба бути чесними, працьовитими, відвертими. І саме головне – вміти спілкуватися з групами людей, які допоможуть написати закон не в кабінеті. Тоді це не буде закон політиків для села, а це буде закон села для політики. І отак ми і працювали над своєю програмою.
Як ви бачите, власне, шлях, як визволити селянина, можливо, від цього такого кріпацтва олігархічного, та, в який сьогодні загнаний український селянин, зокрема і на Львівщині. Ми знаємо, що магнати скуповують землі, так, забирають людей паї, пізніше обробляються землі, але селяни не отримують з того ані коштів, ані...
І ні за що не відповідають.
Та, і, ну і, власне, як вийти з цієї ситуації?
Ви розумієте, нас теж критикують у тому, що ми виступаємо проти агрохолдингів, а от агрохолдинги, вони зробили свою справу, вони агросектор вивели на досить потужну таку дорогу.
Угу.
Це правда, в якийсь період це правда, але просто біда в тому, що ми бачимо тільки агрохолдинги.
Це масовість зараз.
Да, що ми бачимо тільки агрохолдинг.
Угу.
І насправді кожна держава займається, перш за все, розвитком середнього класу. Як у виробництві, так і відповідно в сільському господарстві. Але особливо аграрні держави турбуються про фермерський середній клас, про мале і середнє підприємництво, як ми говоримо, перш за все в аграрному секторі. Чому? Тому що там найбільше люди потребують роботи. І, звичайно, ці території будуть розвиватися лише тоді, коли там буде безпосередньо господар, який буде за цю територію, в тому числі і соціально відповідати. Ми, наприклад, познайомилися з досвідом Данії, Голландії, Польщі, Литви, Франції.
Угу.
От я про Францію якраз хочу сказати, що це в Євросоюзі чи не найбільша аграрна держава. Але я вам хочу сказати, вони живуть без агрохолдингів.
Угу.
І французи, ви знаєте, гордяться тим, що у них діти там в третьому поколінні займаються сиром, родина, наприклад, да? В четвертому там виноградарством, інші вином безпосередньо.
Це вже традиції.
І вони славляться цим, і вони цим гордяться. Ви знаєте, що було для нас і зворушливо, приємно, але разом з тим і трошки боляче було за себе, коли ми задали французам запитання, чому так? Чому ви займаєтеся саме от таким от середнім фермерством? І вони говорять, тому що там Франція.
Тому що там наш уклад. Не буде цього, не буде таких шато, як вони говорять, да? От не буде оцих сіл, не буде Франції. Ідентифікації нашої не буде, ми розтворимося. І це державна політика. Цим французи гордяться, тому що вони розглядають це питання як питання національної ваги, як питання підтримки розвитку свого національного. А наше село, хіба це не так? Джерело українства там. Там наш побут, там наша мова, там наша пісня, там наша традиція, розумієте? Там наша самобутність. І, звичайно, зникає село, зубожіє село, і все це пропадає. І через те ми говоримо, що якщо ми будемо турбуватися, перш за все, про збереження села, ми будемо турбуватися і зберігати свою Україну як державу. Ми ніколи не задумуємося над тим, чому саме на Україну була спрямована така варварська колективізація в свій час Голодомор. Тому що там були господарі. Господарі, які були вільними, які забезпечували себе, які дійсно були господарями на своїй території. І звідти був дух незалежності, нескореності, бажання волі. І, звичайно, якщо ми це все втратимо, ми втратимо незалежність, ми втратимо державність.
Ну, зараз війна з Росією, один з причин цього.
Особливо сьогодні, подивіться, що ми сьогодні маємо, да, в країні.
Угу.
І про це, звичайно, треба дуже серйозно думати. І ми через те говоримо, що програма нашого Всеукраїнського аграрного об'єднання «Заступ» – це програма національної продовольчої безпеки. Це програма утримання національної ідентифікації. І саме тому ми говоримо про об'єднання розвитку аграрного сектору, його підтримки, його зростання, розвитку середнього і малого фермерства на цій території і разом з тим розвитку території. Таким способом ми відродимо своє національне, те, що Україні дано взагалі як Божий подарунок. 11% світового чорнозему, 32 мільйони гектарів прекрасної родючої землі. І от у нашій програмі є такі три частинки. Перше – це питання землекористування, навести ладу цьому, тому що ви правильно сказали, це надзвичайно корумпована схема, корумпована система землекористування, яка приводить до обезземелення селян, до знищення села як такого, немає відповідальності за соціальну інфраструктуру села, тих людей, які користуються землею і розглядають цю землю як територію для заробляння прибутків, а не як територію розвитку, не як свою територію. І тут у нас є декілька законопроєктів, я вже сказала, ми не просто говоримо. Ми, знаєте, ми маємо конкретні речі. Звичайно, за конкретні кроки напрацьовані, ми розуміємо, що це за конкретику треба дуже серйозно відповідати.
Вже напрацьовані.
І ми беремо на себе цю відповідальність. У нас є законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення, який напрацьований з досвідом держав Євросоюзу. Ми хочемо мати в країні закон про відповідальність держави і землекористувача за збереження нашого ґрунту. Подивіться, що робиться у нас: соя, кукуруза, соняшник і наші ґрунти скоро будуть дуже виснаженими. І через 8, максимум 10 років ми будемо говорити, що чорноземи пропадають.
Ріпак, яка
Ми будемо волати знову про якусь українську трагедію. Чого ж не зразу цього не робити? Так, як робиться це у Німеччині, наприклад, так, як робиться це в Франції. Перш за все, користувач землею має дуже серйозно відповідати за родючість ґрунту, за його правильне використання. Скрізь сільське господарство ліцензоване. Є штрафи за те, в якому стані перебувають ліс, вода і, відповідно, ґрунти. І третє, у нас є документ про товаровиробника, документ про фермерство теж. Тому що наш малий і середній бізнес, він фактично не має статусу в державі. Через те наші фермери не мають доступу до кредитів, вони не мають доступу до якихось дотацій, до допомоги держави. Це мізер те, що ми маємо. І ми сьогодні говоримо, що фермер-початківець повинен мати податкові канікули. Фермер, який хоче запустити нову технологію, інноваційний якийсь проєкт, він має бути підтриманий державою. Так робить весь світ. Це не наші придумки і це не популізм. На тому так живе світ. Якщо фермеру треба оновити свої основні фонди, це теж допомагає держава. Чому держава так про це піклується? Чому у гаманці Євросоюзу на всі держави Євросоюзу для підтримки аграрного сектора 52 мільярди євро? Тому що всі ці держави розглядають питання продовольства, аграрного сектору, розвитку аграрного сектору як питання національної продовольчої безпеки.
стратегічне.
Оце ми про це і говоримо в своїй програмі.
Пані Віро, чи ви не бачите ризики в разі, от ми підписали так угоду про асоціацію з ЄС, рухаємося в Європу, але що ми можемо зараз запропонувати Європі, окрім гектарів землі, яка пустує, так, яка не обробляється? І чи немає ризику, що на цю землю прийде і європейські інвестори, і знову це буде земля, яка не буде належати українському селянину? Але...
От через те ми говоримо про мораторій на продаж сільськогосподарської землі.
Угу.
Саме на той період, поки будуть прийняті такі закони, які не допустять обезземелення селян. І ми проти продажу землі в руки іноземним громадянам.
Угу.
Земля в Україні продаватися не буде для іноземців. Але іноземного інвестора ми просимо в переробку, в логістику, в технології, в інновації. І цього, повірте, достатньо. Нам тільки треба захистити право на власність землі і, відповідно, захистити іноземного інвестора, щоб кошти, які сюди він вкладає, вони були захищеними, щоб у нас не було так, як наші суди вміють, знаєте, в іншій навіть області прийняти рішення про розторження договору там або ще про якісь речі. Ми за таку співпрацю. І ми розуміємо, що у нас буде багато бажаючих зайти в український аграрний сектор. Але тут простір досить великий. І виробництво сільгосптехніки. Наприклад, ми забули, що таке в Україні сільгоспмашинобудування, правда ж? Але це, якщо ми маємо такі території, то чому ми маємо купляти техніку? Ми що, не мали цього? Ми все це мали, воно просто все зруйновано. У нас є конструктори, у нас є наробки, у нас є, наприклад, і сьогодні Харківський тракторний завод, який працює на повну потугу, але чи він випускає те, що потребує селянин, чи він працює на замовлення інших держав?
Продає просто все.
Звичайно.
Пані Віро, екологічна і гуманітарна катастрофа на Донбасі. Чи є у вас план розбудови, відродження Донбасу? В разі, коли закінчиться війна, треба думати так про завтра. Власне, як ви бачите цю ситуацію?
Звичайно, ви знаєте, нас іноді критикують, я кажу, тут у нас зараз війна в країні, а ви про таке мирне і так далі. Ні, ми якраз говоримо теж про другий фронт, про тил. Якщо ми, не дай Бог, іще запустимо і цю сферу, то ви ж розумієте, що годувати країну, тримати в тому числі і армію, і годувати не лише себе, але й державу, це завдання цього агросектору, цього справжнього теж фронту, тільки тилового фронту. І нас сьогодні надзвичайно хвилює ситуація в Донбасі, в Луганську, особливо якщо ми розуміємо, що Луганськ і Луганська область – це потужна аграрна область. І сьогодні там мільйони коштів втратили наші фермери і колективні господарства. І сьогодні держава навіть не турбується про те, щоб їм не нараховували пеню на ті кредити, які вони взяли, а вони ж не в змозі зібрати той урожай, який там, до речі, зібрана велика частина врожаю, навіть не дивлячись на ці ситуації, в тих умовах, які там були. Але все одно вони потребують особливої уваги. У нас є такий план, який ми хочемо запропонувати для того, щоб аграрний сектор був підтриманий іще і тому, що він може швидше, ніж будь-який сектор, відновитися. Попробуйте зараз відновити залиті шахти, відбудувати підприємства, знову запустити металургійну галузь. То повірте мені, що вкластися зараз в аграрний сектор державі, допомогти аграріям уже весною посіятися, уже сьогодні відпрацювати на тих територіях, де не було війни і де люди навіть у тяжкі моменти працювали без усякої всупереч, а не завдяки державі. А це робочі місця, а це перш за все ну, продовольча безпека. І тоді не треба буде з усієї України туди тягнути продовольство, все це можна забезпечити і там. Але сьогодні вони під величезним ризиком. І сьогодні вони не відчувають такої, знаєте, серйозної турботи про себе і підтримки.
Підтримки.
Ми, звичайно, будемо тією політичною силою, яка обов'язково буде ставити ці питання в парламенті.
Пані Віро, я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. Цікаві були думки. І, власне, лідер Всеукраїнського аграрного об'єднання «Заступ» Віра Ульянченко була сьогодні у нас в гостях. Це була програма «В об'єктиві». На все добре.